Доброго ранку. І у нас ранковий ефір. Доброго ранку. Мене звати Ольга Попельницька. Може, хто зранку ще не проснувся, але вже включив ефір. У нас сьогодні буде таке маленьке практичне заняття. Воно допомагає прокинутися. Другий етап, воно допомагає налаштуватися на своє тіло і зробити дуже гарну справу для себе і для інших тим паче, тому що якщо ми в гарному настрої, якщо ми в гарному стані, у нас все теж навколо щось по-іншому відбувається. Так як я психокінезіолог, ми будемо працювати з тілом, і психо – це значить робота з психікою, і кінезія – це робота з тілом, з рухом. А сьогодні ми будемо рухати повітря, повітря у наших ніздрях. Чому це важливо? Тому що, по-перше, коли ми прокидаємося, буквально хвильку вам теоретичної інформації, нам потрібно, щоб прокинутися якісно, потрібно на, нагодувати свій мозок повітрям. І щоб це прокидання було бережним, таким лагідним, ми просто насичуємо наш мозок киснем, і це допомагає нам налаштуватися. Але ми до мозку, <laughs> до кисню ще додамо трошки психологічної такої, е, такий акцент. Е, може ви ще у, у ліжку, тож можна лежачи робити, це шикарна вправа, але вона теж входить до антистресових технік з ресурсної кінезіології. Все в житті переплітається, так що якщо ви вже це бачили, не збігайте, просто зробіть. І так, по-перше, потрібно налаштуватися на себе, так, зробити такий вдих-видих, якби повернутися до свого тіла. І зараз ми розуміємо, що ранок, але може ви ще будете робити вдень, це можна повторювати і не раз. І ми трошки налаштуємося на е, своє життя, наше українське життя, яке ем, трошки несправедливе сталося вже майже рік тому. Може, ваша несправедливість вже переслідує вас і не перший рік. І є такі неприємні почуття, бо є такий раночок, коли ти ще думаєш, о, яке класне життя, <laughs> живий, все добре, не собакою прокинувся, чи там кішкою, чи черепашкою, не знаю. А інша думка, наприклад, я в Україні, чи я українець, і в моєму житті таке горе трапилось з моїми близькими, з моєю країною. І цей гнів, і ця несправедливість може починатися вже як адреналін підійматися з самого ранку. Дає бодрячок, але і що ми будемо робити? Ми закриваємо ліву ноздрю і правою ми начебто видихаємо все це, що в нас всередині, цей гнів, ці неприємні почуття. Якби вже з самого ранку, якби хто зуби чистить, а ми ніздрями чистимо нашу психіку. І ми починаємо видихати все неприємне, що в нас є. А лівою ноздрею ми вдихаємо все приємне, що в нас є, як начебто біле світло, і наповнюємо себе. І виглядає це таким чином. Лівою ми вдихаємо ноздрёю і правою видихаємо. І зараз ми це зробимо разом повільно, може ви зробите декілька разів, бо кожен дихає по своєму, своєму темпі. І так, ми видихаємо весь негатив, все напруження правою ноздрёю і лівою наповнюємо себе світлом, любов'ю, приємними спогадами, життям. А правою видихаємо всю неприємність, гнів, неспокій, несправедливість. І знов даємо через ліву ноздрю собі благо, любов, білий колір, світла. Наповнюємо себе і видихаємо напругу, гнів, несправедливість, все, що затьмарює нашу душу, нашу свідомість, підсвідомість. І останній раз. Наповнюємося світлом, І видихаємо. Можна знов видихати. Це якби такий, начебто вже е, може вийти як слова зранку губляться, а ще коли мозок провітрюєш, буває, щось вилітає навіть слова. Е, в общем, провітрюємо наші мізки і нашу психіку. Друге, ми змінюємо. Зараз ми лівою е, робимо видих і видихаємо все з лівої ноздрі. Але зараз ми будемо видихати біль, е, якийсь неприємний контакт з негативними почуттями, те, що з кожним українцем прокидається разом зараз вже майже рік. І ми робимо видих лівою ноздрьою і видихаємо ту біль, яка вже накопилася, і позбавляємо своє тіло болі, негативу. І знов даємо, але вже через праву ніздрю, собі приємні почуття, спокій, захищеність. І лівою ми видихаємо. І так робимо три рази. Біль, якісь неприємні спогади. Їх, на жаль, багато, і все ми видихаємо. А правою робимо вдих і наповнюємося світлим повітрям, гарними спогадами, любов'ю, життям, внутрішньою перемогою над страхами, над біллю. І знов видихаємо біль, страждання, безпорадність. І останній раз вдихаємо спокій, захищеність, любов. І видихнули. Зазвичай робимо три рази. Я навіть чула, що можна, якщо просто навіть прокидати мозок, і а, зранку воно прокидає, Вдень воно дає друге дихання, і на ніч ми робимо, щоб заснути і позбавити своє тіло напруги. І третє, ми будемо працювати двома ноздрями, але ми зараз зосередимося на тому, що ми вже зустрілися з неприємними почуттями, коли це дуже довго триває. Ці почуття, ці думки, ці ситуації, в яких ми знаходимося вже майже рік, вони просто накотують кожного дня. І ми видихаємо через дві ноздрі всю нашу напругу, весь наш неспокій, розгубленість, безпорадність. І вдихаємо любов для себе, для свого тіла, вдихаємо спокій, захищеність, радість цим моментом, який є у житті, там, де ми є, бо ми живі, ми дихаємо. І знов видихаємо незрозуміння, чому це відбулося, розгубленість, безпомічність, безпорадність. Видихаємо двома ноздрями і знов вдихаємо в своєму темпі світло, любов, радість, комфорт, безпеку. І видихаємо напругу, знедоленість, безпомічність, безпорадність. І знов вдихаємо любов, радість, вирішування всіх проблем, бо ми живі. Ранок, сонце, світло, спокій і безпеку. І так на кожну ноздрю, на дві ноздрі ще ми зробили по три такі вдохи-видохи. Ви можете їх повторювати. На цьому ми обережно закінчуємо. І е, давайте давати своєму тілу, своєму мозку Живе дихання, і кожного дня ми в шість ранку цього тижня будемо готуватися, доготувати своє тіло і мозок, пережити напругу, позбавитися неприємного, а вже з самого ранку. І кожного дня ми будемо додавати ще і ще шматочок цього цікавого, е, такого дихального, розважального і наповнювачого, наповнювання для себе такої, такої вправи. Добре, тоді дякую, доброго вам ранку, і хай ваш ранок наповне вас світлом і диханням. Хай вас захищають янголи і З С У. До побачення.